Всім привіт! Повномасштабному вторгненню Росії в Україну вже майже 2 роки. Кінематограф, як і будь-яке мистецтво, завжди був віддзеркаленням сучасних і найгостріших подій. Те ж саме стосується і серіалів. Мотиви творців, звичайно, можуть бути різними. Від щирого бажання висвітлити ту чи іншу ситуацію до банальної повісточки чи бажання хайпу. Російсько-українська війна вже не раз згадувалась у сучасних серіалах. Давайте пройдемось по ним та розберемо. З вами режисер та кінокритик Кір. Ви на каналі Culturno. Якщо вам сподобається це відео, ви можете підтримати наш канал вподобайкою, розлогим коментарем та підпискою. Також можете підтримувати нас, ставши спонсором на BuyMeACoffee чи тут на YouTube. Також дуже вдячні нашим поточним спонсорам. Культурнятка, ви найкращі. Всі посилання в описі під відео. Погнали! Почнемо зі свіженького та зі скандального. Ранкове шоу від Apple Plus. Серіал заснований на книзі ведучого CNN та розповідає про залаштункове життя новинного шоу. Популярний телеканал, конкуренція, скандали та всі інші подробиці телевізійної кухні – це головні складові ранкового шоу. Одну з головних ролей виконує Дженніфер Еністон. І ось у четвертій серії третього сезону герої дізнаються про обстріл Маріуполя, і їм потрібен журналіст на місці. Неодноразово згадується бомбардування лікарні, що, очевидно, повинно тут підвищити градус та показати стиль ведення війни росіянами. І взагалі, це ще показує, як росіяни самі роблять інфоприводи про себе. Колись, в контексті подібних звірств, в серіалах та фільмах згадувався ІДІЛ, Талібан чи хтось подібний. А тепер це армія РФ. До історії. Ніхто не хоче відправляти в Маріуполь штатного журналіста, тому герої шукають фрілансера. Вони його знаходять та зв'язують з українським фіксером Павло. Павло погано розуміє англійську, проте добре говорить на російській. Не думаю, що тут задумувалась підколка з боку Apple Plus, але, на жаль, досить точне зображення певного прошарку населення. Фіксер торгується і погоджується провести журналіста за 2,5 тисячі доларів. Я, звичайно, не експерт в фіксерстві, але те, що я чув від знайомих, то Павло явно офігів. І взагалі, чому він торгується? Нам же потрібне висвітлення цих подій. Павло, ай-яй-яй, вчи англійську. Власне, фрілансер летить в Маріуполь і робить там знімки. Він в шоці, каже, що цивільних розстрілюють на вулицях і взагалі відбувається повний жах. Поки все досить точно. І ще мені сподобалося, що відеозвінок відбувається на фоні розкішної вечірки, що добре грає на контраст і взагалі досить, як то кажуть, жизово. І тут фрілансер каже, що поранених відправляють в шпиталь у Донецьку. Мова, очевидно, йдеться про наших поранених. Ще один момент: на пресу полюють, тому фрілансер просить не випускати його знімки, доки він не вибереться з міста. Як йому це завадить, не дуже зрозуміло, але надає історії більшої драми.
І от героїня до кінця вагається, бо матеріали треба випустити от-от, щоб були хороші рейтинги. Тобто головний аргумент, звичайно, це допомога Україні. Але це ж телебачення, треба бути реалістами. Героїня ще раз дзвонить фрілансеру, але росіяни обрізали комунікації. Навіть не знаю, що вони мають на увазі. Вона все ж таки вирішує випустити матеріал. Подальша доля журналіста невідома. Якщо він ще винирне десь протягом сезону, напишіть, хто там дивиться серіал. Також з цим епізодом пов'язаний цікавий факт. Я про нього розповідав у кіноновинах, якщо ви їх раптом не дивились. Так от, коли журналіст каже про вбивство цивільних російськими військовими, в російській озвучці це переклали як «Азов вбиває цивільних». Тому не можна дивитись в російській озвучці, інакше піструн відпаде. Ну, якщо не у вас, то у того, хто поруч. А щодо епізоду, непогане тлумачення ситуації. Особливо від стрімінгу, на якому досі є офіційна російська озвучка і субтитри. Досить симпатичний маленький епізод відбувся у шоу «Ферма Кларксона». Джеремі Кларксон – зірка Топ Гіра. Він вчиться бути фермером. В принципі, це все, що треба знати про шоу. В останній серії другого сезону ведучий зустрічає пасічника Віктора. Ні, це не той, про кого ви подумали. Не вигадуйте, це точно не він. Герой питає у пасічника, чи все в нього в порядку з сім'єю. На що Віктор відповідає, що навколо ракети, але вони сильні. Джеремі висловлює йому свою підтримку. В сьомому сезоні серіалу «Мільярди» від HBO тема України проходить червоною ниткою. «Мільярди» – це вже культовий серіал про суперництво топових корпорацій та їх власників, світ мільйонерів та мільярдерів та політику. Роль головного героя Боба виконує британський актор Деміан Льюіс. На початку сезону Боб феєрично повертається і нагадує про ситуацію, коли на початку вторгнення Україні передавали одні джавеліни, коли їй була потрібна більш серйозна зброя. І саме головний герой домовився про цю серйозну зброю для України. Що тут скажеш? Дякуємо, Боб. Приїжджай в Київ, нагодуємо смачним борщем. Але це далеко не все. За столом сидять мільярдери та олігархи. Звичайно, разом з нашим другом Бобом. І до них звертається Зеленський, якого трохи кумедно переозвучили, щоб склалось враження, що він звертається саме до цих багатіїв. Він дякує їм за допомогу зброєю та співпрацю. Після цього герої обговорюють допомогу людині в оливковій футболці. Тут можна чітко зрозуміти, що оливковий одяг представників влади вже став символом. Особливо для Заходу. А далі Боб розмовляє з російським, на хвилиночку, опозиційним олігархом, якого зіграв Джон Малкович. Всі друзі олігарха вбиті, і він теж боїться за своє життя, бо теж допомагав Україні зброєю. І він просить, чи навіть примушує, головного героя допомогти йому повернутись в Америку. Далі навколо цього розгортається вся серія і багато політичних ігор та інтриг. Не знаю, чи є цей Григорій, якого грає Малкович, натяком на Абрамовича, чи це просто абстрактний хороший руський олігарх, Але тим не менш. І вже в фіналі серії герої обговорюють можливість превентивного ядерного удару. І якраз цей наратив стає дедалі більш розповсюдженим. Оце, як на мене, очевидна повісточка, яка відображає страх Заходу перед ядерним потенціалом Росії. Тому що і тут, і в деяких інших історіях йде мова про наступне. Один герой каже, що удар потрібен, чи в випадку загрози, чи може от вже, і він викликає симпатію такими діями. Але інші герої дуже незгодні, вважають його навіженим і переконують його в помилковості таких суджень. Загалом, це зрозуміле зниження градусу ядерної істерії. З одного боку, і зображення боязні Заходу перед нею з іншого. Мільярди – це цікавий показник того, як реальну історію можна вплести в вигадані події. Такого, думаю, ще буде багато. І наостанок, серіал, який перехопив гілку шпигунства у «Батьківщини» та політичних ігор у «Картковому будинку», але у більш такій легкій та комедійній формі. Повномасштабне вторгнення йде повним ходом. Дружина колишнього посла Кетрін отримує посаду в посольстві США Великобританії. Звичайно, тут немає серйозного заглиблення в тему російсько-української війни, і вона тут виступає скоріш політичним фоном, але позиція Нетфліксу в цьому питанні в дипломатці досить чітка. До того ж, нагадаю, на Нетфліксі давно немає офіційної російської озвучки. Повернемось до сюжету. На британському авіаносці поблизу Тегерану відбувається вибух. Британія підозрює Іран і хоче помсти. В США готується відставка віце-президента. Головна героїня Кетрін повинна стати послом та все це розрулити. Дипломатка вкотре показує, що для шпигунських та політичних серіалів Україна стала новим Афганістаном, бо Україна зараз топова гаряча точка. Це цинічно, але факт. Україна стала центром найцікавіших, я беру це слово в лапки, з точки зору людей авантюрних та політичних професій, які не мають ніяких сентиментів до України. Я сам не раз це спостерігав. На прикладі іноземних журналістів, які весело гомоніли та обговорювали якісь професійні нюанси, проїжджаючи повз тільки-но деокуповану Бучу. З часом у вибуху на авіаносці починають підозрювати Росію, згадують і обстріл Маріуполя, і вбивства цивільних. Вже очевидно, що для Заходу Маріуполь став одним з головних символів російського тероризму. І підозрюють в теракті не просто Росію, а конкретне ПВК і його очільника. От так Пригожин ще при житті залетів на Netflix. Але, благо, наступні серіали про російське ПВК йому вже подивитись не вдасться. Загалом Росію в дипломатці згадують тільки в негативних контекстах, матюкають та порівнюють з ведмедем. Бідна тварина, чесне слово, за що їй такий негатив? Та й загалом, кажуть, що від країни-терориста іншого чекати не доводиться. Неодноразово згадується і новачок. Але я не буду прям сильно перехвалювати Netflix. Спочатку на місці Росії повинен був бути Китай. Але все ж таки Китай поступово відходить з ролей головного іноземного поганця, та й втрачати китайську аудиторію ніхто не хоче, а на російську що? Всім плювати. Далі спойлер. Готові?
В фіналі сезону виявляється, що Росія до нападу не причетна. І все це ігри британського прем'єра, який і найняв російське ПВК. Образливо, правда? І знову повертаємось до ядерної риторики. Її провідником у серіалі якраз є прем'єр Нікол. Іначе хочеться повболівати за Нікола. Він провокативний, хамуватий, мускулінний, каже, що Росія розуміє тільки силу, треба вже бити ядеркою. Але завдяки сюжету це все виглядає нерозсудливо, авантюрно та навіть трохи по-дурному. Головні герої половину серіалу намагаються змусити прем'єра змінити думку, та й взагалі відкинути плани про будь-які удари. Бо дипломатія все ж таки, вона діє зовсім інакше. Хоча ще подивимось на події другого сезону, може, Росія все ж таки й винувата, а може, по ній і ядеркою вдарять. Хоча ладно, це я звичайно фантазую. Підведу підсумки. Всі згадані мною історії досить чітко передають настрої Заходу. Ми за Україну, Росія – держава-терорист, Україна повинна перемогти. Але розпаду Росії допустити не можна, звичайні росіяни не винні, ядерну зброю використовувати теж не можна. Попереду ще буде багато таких згадок російсько-української війни, як реальних та правдивих, так і маніпулятивних і крінжових. Будемо все дивитись та розбирати, а також трохи сміятись, як от з Боба чи Павло. Павло, вчи англійську, ще раз кажу. Дякую, що дивились це відео. Дякую, що ви з нами, дякую, що ви з Culturno. Допомагайте ЗСУ, допомагайте ближнім і можете трохи допомогти нашому каналу. До нових відео! Все буде культурно, все буде Україна!
Москва горить, який чудовий дивний сон. Москва горить, якби ще встав Наполеон.